Здається, однокімнатна квартира в місті Києві по вулиці Поріка, дев'ять В. Квартира знаходиться на десятому поверсі середньому двадцятидвоповерхового термобудинку. Квартира достатньо велика, сорок вісім квадратних метрів загальна площа. Ви бачите, що є диван, навіть додатковий, можна сказати. Квартира дуже тепла. Шафів купе достатньо є в кімнаті. Шафа звичайна, є шафа купе в коридорі. Ванна, на стінах кахельна плітка, є бойлер, пральна машина-автомат, кухня дванадцять квадратних метрів. Теж з побутовою технікою, електроплита з витяжкою, микрохвильова піч, невеличкий телевізор, холодильник Лібхер, великий стіл, трансформер збере всю родину. І є навіть сюрприз із лоджією, бо вона широка, простора, є шафи, тумби, навіть диван і є батарея, тобто вона з опаленням. Взимку теж можна тут бути, працювати, зробити кабінет або додаткову спальню. Із вікна ми бачимо школу. Квартира дуже затишна, як я й казала, дуже тепла. Чекаємо вас на перегляді.